А ви знали, що є такий комплімент, яким дуже легко можна образити творчу людину? Не знали? То я вас зараз роздуплю. Але для початку дисклеймер. Я висловлюю чисто свою думку, якщо інші творчині чи творці думають інакше, на то їхнє право. Часто під моїми відео люди з добрими намірами залишають коментар «Талант від Бога». Дякую, звісно. Напевне, ви хотіли мені зробити приємно. Але талант від Бога для мене означає те, що, не докладаючи ніяких зусиль, я щось отримала. Наприклад, вміння створювати свої мініатюри. Насправді це не так. Це ніякий не талант. Це просто багато дyпогодин. 20-30 разів переробляння однієї тієї ж деталі. І коли ти не хочеш 20-30 разів переробляти, то наступного разу ти просто стаєш уважніша і робиш її з першого разу або з другого набагато краще. Навіть коли жінці, яка сидить за кермо дорогого авто, говорять про те, що вона на нього собі не все одно це передбачає, що вона як мінімум щось робила. Талант від Бога передбачає, що я не робила нічого. Я просто народилася з цим. Ну, або якась мені, не знаю, чарівна блискавка в голову стрільнула, ну чи може в руки. А ще досить часто кажуть: золоті руки, мої руки звичайні. Були під моїми відео коментарі псячою мовою, що такі руки стидно кому-то показувати. А ви кажете золоті. Дякую і за цей комплімент. Я передам їх своїм батькам. Ну, тому що тут теж не моя заслуга, створили мене золотими руками мама і тато. А для тих, хто писав такі коментарі і вже на мене образився, я хочу сказати, що це не талант від Бога, і ви теж так можете. Просто вам потрібно провести стільки саме годин за цією роботою, скільки провела і я, і у вас все вийде. Для цього не потрібні надзвичайні навички. Я не стріляю блискавками, не перетворюю воду на вино, а все навколо не перетворюю у золото.
На жаль.
Тому мені завжди приємно, коли залишають коментарі про те, що дуже кропітка робота. Або навіть з якимись зауваженнями. Дуже дякую. Якщо ви зараз хочете написати ображений коментар про те, що я зажралась, що мені щось не подобається, що Бог мене покарає за те, що я не признаю це як талант, тоже, будь ласка, обов'язково це напишіть. Буду дуже вдячна. Якщо любите спостерігати, як інші працюють, підпишіться, будь ласка, я тут часто таке показую.